Як я виконав замовлення з Нью-Йорку на $1400 за 10 годин? Привіт! Мене звати Стас, і я 3D-візуалізатор. І в цьому відео покажу, як я виконав замовлення з Нью-Йорку на суму $1400 всього за 10 годин. Це буде покрокова історія від моменту, як клієнтка знайшла мене, до фінальної оплати і результату. Якщо тобі цікаво, як виглядає робота 3D-візуалізатора зсередини, залишайся, буде корисно. Нещодавно я отримав повідомлення на Behance від дизайнерки з Нью-Йорку, її звали Тара. Вона сама знайшла моє портфоліо, подивилась роботи і звернулася з чітким запитом: візуалізація кухні, їдальні та вітальні апартаментів площею 130 метрів квадратних на Манхеттені з видом на центральний парк. У листуванні вона описала коротко стиль, дедлайн і запитала про вартість. Я їй відповів, що такий проект обійдеться від $10 за квадратний метр, а також зазначив, що у вартість входять дрібні правки після обговорень з власником і оплата 50 на 50, тобто перша частина після попередніх рендерів, а решта після фінального погодження. Але є один цікавий момент. Я їй запропонував зробити перший ракурс без передоплати. Так, це завжди ризик, але в моєму випадку спрацювало. Клієнтка відчула довіру і дала зелене світло. І якщо перед вами досвідчений дизайнер з десятками проєктів, це може стати початком довготривалої співпраці. У ТЗ були три основні зони: кухня з островом і барною стійкою напроти вікна, їдальня, вітальня з вигнутими диванами. Дуже цікаве планування. Багато моделей я використав з нашої внутрішньої бібліотеки. Там понад 50 тисяч доларів в контенті, і до неї мають доступ всі студенти Visual 360. Це значно пришвидшує роботу, бо не потрібно кожен раз моделювати все з нуля. Увесь процес зайняв у мене близько 10 годин. Звісно, я не буду показувати це все в реальному часі, просто покажу вам основні етапи: завантаження плану, побудова геометрії, розставлення меблів, текстури, освітлення і камери для перших рендерів. І ось фінальний результат. Виглядає круто, і клієнтка теж була задоволена. Після попереднього рендеру я отримав оплату першої частини $700. А після цього зробив фінальні правки, виставив рахунок на решту і отримав ще $700. Все чітко, спокійно і без жодних проблем. І що найприємніше, Тара написала, що має ще кілька проєктів і хоче працювати зі мною далі. А ще також вона дозволила використати цю роботу в моєму портфоліо та соцмережах. І тепер головне питання: чи це реально для новачка? Так, бо я сам колись починав з нуля. А якщо тобі цікаво, як це працює, приходь на безкоштовну онлайн-зустріч з досвідченими 3D-візуалізаторами. Там ти дізнаєшся, як опанувати цю професію буквально за 60 днів, як створити своє перше портфоліо і як знайти клієнтів, навіть якщо зараз у тебе немає досвіду. Це не пусті обіцянки, це не золоті гори, це реальний шлях, який вже пройшли десятки наших студентів. А посилання під цим відео, зареєструйся та зроби свій перший крок.